В ефірі інформаційна програма «102 інформ». Вітаю! Проект представляє головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Про все найважливіше у найближчий час. Не перемикайтесь. Завершено загальнодержавний оперативно-профілактичний захід добровільної здачі зброї, боєприпасів, спеціальних засобів та вибухових матеріалів. Про результати місячника, який пройшов в листопаді, журналістам під час прес-конференції розповів начальник відділу громадської безпеки Дніпропетровського міського управління полковник міліції Сергій Хуторний. Такий захід правоохоронці проводять двічі на рік.
Зачем эта операция проводится? В первую очередь, это для того, чтобы не допустить использования огнестрельного оружия в быту, чтобы не пострадали граждане от случайного его применения либо каких-то, например, преступных целях, а также для того, чтобы освободить граждан от уголовной ответственности.
За частиною 3 статті 263 Кримінального кодексу України від кримінальної відповідальності звільняється особа, яка вчинила злочин, передбачений частинами першою або другою цієї статті. Тобто, якщо вона добровільно здала органам влади зброю, бойові припаси, вибухові речовини або вибухові пристрої. Крім цього, дозвільною системою передбачена легалізація, тобто видача відповідного дозволу на право зберігання мисливської зброї та спеціальних засобів, в тому випадку, якщо після експертного дослідження такої зброї її буде визнано технічно справною. Ефективність проведення такого роду заходів підтверджують показники. За період операції до органів внутрішніх справ міста Дніпропетровська було здано 207 одиниць зброї та спеціальних засобів, 64 одиниці вогнепальної зброї та 143 одиниці спецзасобів, а також 6 одиниць снарядів часів Великої Вітчизняної війни. Уся добровільна здана зброя після ретельної перевірки легалізована.
Граждане, у которых это оружие, ну, есть, так сказать, в личном пользовании, но не зарегистрировано, могут при условии, что оно технически исправно, перерегистрировать его на себя и хранить его законно, то есть с разрешением. Часть граждан сдала оружие для того, чтобы, так сказать, реализовать его потом в дальнейшем через магазин охотничьего оружия и получить за это средства.
22 одиниці зданої зброї легалізовано у встановленому порядку. 136 одиниць передано на знищення до управління матеріального забезпечення ГУМВС України в області. 49 одиниць направлено на реалізацію в спеціалізовані магазини з подальшим поверненням грошових коштів.
Несправна зброя, яку здали громадяни під час профілактичного заходу, та та, що вилучена правоохоронцями протягом останніх 3 місяців за незаконне зберігання, пройшла процес перетворення. 29 листопада колона у супроводі працівників «Беркуту» доставила особливий вантаж на завод імені Петровського. Технічна комісія, до складу якої увійшли представники дозвільної системи, експертно-криміналістичної служби та відділу озброєння Головного управління МВС України в Дніпропетровській області, провела знищення вилученої, знайденої та добровільно зданої зброї, а також зброї, долученої до матеріалів кримінальних справ як речові докази, яка за вироком суду підлягає утилізації. Зброю переплавили у доменній печі.
До вилученого та знищеного арсеналу цього разу потрапило близько 1000 кг різноманітної зброї, а саме 251 одиниця мисливської зброї, 335 одиниць газової зброї, 68 одиниць травматичної зброї та 72 одиниці холодної зброї. Зброя знищилась шляхом її переплавлення в конвертерному цеху заводу імені Петровського.
У такий спосіб зброя пройшла перевтілення. У подальшому з неї може бути виготовлена будь-яка металева річ. Але що б це не було, це буде мирна річ, яка не буде нести болю і смерті для людей. І до інших тем. Чергова нарада керівництва ГУМВС розпочалася з приємної події. Перший заступник начальника обласного управління внутрішніх справ Олександр Гриза нагородив працівників міліції за затримання небезпечного злочинця. Нагадаємо, на початку листопада на 417-му кілометрі автодороги Бориспіль-Дніпропетровськ-Запоріжжя інспектори дорожньо-патрульної служби ДАІ Євген Білан та Валентин Литвиненко затримали громадянина Росії, який розшукувався правоохоронними органами Російської Федерації за скоєння вбивства. За високий професіоналізм, оперативну майстерність, проявлені під час затримання особливо небезпечного злочинця, наказом головного управління їх нагороджено грошовими винагородами. Окрім того, оголошено подяку небайдужому громадянину Яну Брижатому за надання допомоги працівникам міліції у розкритті суспільно небезпечного злочину.
14.11.2013 року біля офісу товариства «Триатрон» по вулиці Молодіжній, будинок 20, невідомий намагався відкрито заволодіти мобільним телефоном громадянки Куляби.
Крики потерпілої через вікно офісу почув громадянин Брижата Ян Михайлович, 76 року народження, працює інженером-конструктором товариства «Тріатрон», який вийшов на вулицю та розпочав переслідування злочинця, орієнтуючи по телефону наряд міліції про маршрут його руху. Завдяки діям Брижатого Яна Михайловича злочинець був затриманий. За надання допомоги працівникам міліції у розкритті суспільно небезпечного злочину, сміливі та рішучі дії, проявлені під час затримання злочинця, Брижатому Яну Михайловичу оголосити подяку.
За ініціативи членів громадської ради при ГУМВС області та при підтримці облдержадміністрації в Дніпропетровську пройшов міжнародний дитячий фестиваль патріотичної пісні, присвячений пам'яті загиблого воїна Євгена Родіонова. 19-річний прикордонник загинув в Чечні в травні 1996 року. Разом з кількома товаришами Євгена після 100 жахливих днів полону жорстоко вбили чеченські бойовики. Подвиг молодих воїнів вшановано в фільмах, художніх полотнах і піснях, у тому числі патріотичних. В Дніпропетровську фестиваль пісні проходить вже вдруге.
Эти мероприятия проводятся для того, чтобы наша молодежь видела, как наши ребята, как наши соотечественники защищают нашу Родину. Уроки мужества, уроки выдержки. Все они должны видеть, должны понимать и должны в себе это воспитывать. Это очень нужное, очень важное мероприятие, которое проводится ежегодно. Это вот сейчас второй фестиваль. И очень много людей приехало с Российской Федерации, с Украины, 18 коллективов, порядка свыше 100 человек.
Країн багато в світі є, і в кожній з них життя своє, є поміж них лише одна, найдорожча нам сторона.
В фестивалі взяли участь понад 100 учасників різного віку. 18 українських і російських пісенних колективів зібралися в Дніпропетровську для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих воїнів. Новий рік – час, коли підводять підсумки і планують майбутнє. Після різдвяних свят усі вищі учбові заклади відкривають свої двері перед абітурієнтами. Цього року правоохоронці почали профорієнтаційну роботу одним із перших. Наприкінці листопада в театрі імені Шевченка працівники Дніпропетровського міського управління міліції зустрілися з учнями випускних класів шкіл та ліцеїв обласного центру.
Правоохоронна система – складний механізм, в якому робота кожної людини має важливе значення. Сотні фахівців різної спеціалізації цілодобово працюють задля того, щоб підтримати громадський порядок в суспільстві. Тому важливо, щоб молодь проходила до лав внутрішніх справ свідомо. В Дніпропетровську є всі умови для підготовки міліціантів. Не кожне місто може похвалитися наявністю профільного університету. В нашому місті такий заклад є. Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ – поважний учбовий заклад з багатою історією, потужною технічною базою та величезним науково-викладацьким потенціалом. Про факультети, що існують у виші, про напрями підготовки та умови навчання студентів і курсантів школярам розповів представник Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Як виявилося, майбутнім абітурієнтам така інформація необхідна. Зацікавлених хлопців і дівчат багато. Про міліцейські ж будні, про завдання і умови роботи старшокласникам розповіли працівники міського управління міліції. Ті, хто щоденно ці завдання виконують і знають, що таке робота в правоохоронній системі, не по чутках.
Сюда меня позвал мой друг, так как ну, сегодня проводится очень интересное мероприятие. Учился я в военном лицее, и были такие мысли, чтобы поступить в область милиции, а точнее в МВД, чтобы сохранять порядок и какую-то дисциплину в обществе.
Скажи, пожалуйста, почему ты пришел сегодня на профориентацию?
Хотел бы связать свое будущее с работой в правоохранительных органах.
Почему именно правоохранительные органы?
Хотелось бы работать, очень интересно. Хотелось бы связать свою жизнь с этим. Помогать людям, защищать порядок, защищать людей.
Наприкінці перед дітьми виступив ансамбль пісні і танцю ГУМВС «Дніпровська варта». Талановиті артисти у погонах подарували яскраві і незабутні враження. Всім присутнім були вручені листівки з роз'яснювальною інформацією про вступ до вищих навчальних закладів, які готують фахівців для системи МВС України.
В городе Днепропетровске это далеко не первое мероприятие. Похожие мероприятия мы проводим минимум несколько раз в год. Они связаны не только с поступлением на службу в органы внутренних дел, а также и с приемом на службу в милицию, где рассказываем о профессии правоохранителей. Такие же мероприятия проводятся по всей Днепропетровской области и в других городах области.
Ну и в конце, дает ли результаты?
Конечно, результат дает, так как ну, очень многие выпускники, они просто не знают структуры милиции, они не знают, что мы можем в милицию принять любого выпускника среднего учебного заведения, и он будет учиться на государственном заказе, то есть абсолютно бесплатно. Поэтому, конечно, такие мероприятия дают очень большую пользу.
Це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте на офіційний сайт Головного управління МВС України в Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.